Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На урожай 2024 року фермери Волині посіяли менші орієнтовно на 20% площі озимої пшениці і на 10% менше ріпаку. Весняна посівна кампанія в області нині перейшла за екватор. Сільгоспвиробники замість зернових обирають інші культури. Про це розповів начальник відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку Волині Олександр Книж. Каже, одна з основних причин – труднощі збуту через війну і перекриття кордонів польськими і угорськими протестувальниками, що періодично відбувалося з осені минулого року і майже до кінця квітня цього. Я Оксана Кот, вітаю вас. Ви дивитесь підсумок тижня на Суспільному. Там, де попередні роки сіяв пшеницю і ріпак, нині вперше посадив ранню капусту, розповів фермер Микола Барабаш. Овочівництвом хоче компенсувати менш вигідну рослинну сільгоспродукцію.
Вирішили займатися, зменшити площі, але займатися овочівництвом, попробувати, можливо, тут десь ми знайдемо свою нішу.
На 4 гектарах поля біля села Покащів Луцького району за допомогою трактора і саджалки працівники фермерського господарства висаджують ранню капусту, розповідає працівниця Мирослава Карасюк.
Головне, на тракторі потрібно встигати саджанці ложити, тому що взаді, щоб було легше тим, що йдуть ззаді, то нам потрібно швидко виложувати саджанці в машину.
Валентина Токарчук і Людмила Сметюх садять у рядки капусту за саджалкою, там, де машина пропустила.
Пару жінок є з Рівенщини, а так ми всі з Покащева. Щоб виросла, вродила йому і мав прибуток. Може зрізатися, нам треба підсадити її.
На полі працює 52-річний Сергій Барабаш. Розсаду капусти підносить до саджалки. Каже, дотримується технології, щоб капуста вродила.
Все, що вона требує. І погоди, і внести туди, вложити душу. Це старатись треба робити.
Фермер Микола Барабаш каже, цього року вперше висаджує ранню капусту. Щоб здешевити виробництво, розсаду виростили самі у теплицях. Це орієнтовно 170 тисяч саджанців ранньої капусти. На початкових етапах у капусту потрібно було вкласти більше, ніж у зернові, розповідає фермер.
Саме насіння дуже дороге, обробіток сам дорогий, ну і плюс там засоби захисту, живлення дуже дорогі. На сьогоднішній день пшениця нерентабельна, кукурудза нерентабельна, соя нерентабельна, ні на що немає ніякої ціни, порти закриті, Польща кордони перекриває, склади в нас є і пшениці дуже багато, і сої, нічого не можемо сьогодні продати.
Щодо сої, то на цю культуру, як показує весняна посівна, волинські фермери розраховують, каже начальник відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку Волині Олександр Книж, бо планують посіяти її на 17 тисяч гектарів більше, ніж торік. Голова фермерського господарства Василь Аршулі каже, його господарство спеціалізується на вирощуванні картоплі на насіння. Також посіяв сою і пшеницю.
70 гектарів стільки поля цього року засіває соєю у своєму фермерському господарстві, розповідає Василь Аршулік. Соя – одна з тих культур, від якої розраховує отримати прибуток.
Минулі роки ціна нормальна на збут і проблем зі збутом не було. Минулий урожай ми продавали десь орієнтовно по 17 тисяч з ПДВ за тонну. Продавали в сусідній області на переробку.
За врожай пшениці минулого року доходів не отримав, вийшов на нуль, каже фермер.
Проблеми з перекриттям кордонів, проблеми з логістикою.
На що розраховувати цього року невідомо, але озиму пшеницю посіяв, щоправда, небагато, каже Василь Аршулік.
До війни ми продавали пшеницю хорошої якості і по 8 тисяч за тонну. В минулому році ми продавали пшеницю хорошої якості по 5 тисяч гривень за тонну.
Зі слів начальника відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку Волині Олександра Книша, станом на 2 травня в області посіяли 40 тисяч гектарів сої.
Сої, до речі, у нас в цьому році якби очікується рекордна площа під сою, десь більше 60 тисяч гектарів, то якраз зараз активно набирає оберти посів сої. На даний момент, що економіка сої якби найбільш приваблива. Ну і в плані агрономії це дуже гарний попередник під інші культури.
А ці 25 гектарів поля у фермерському господарстві виділили під картоплю. Тракторист Олександр Коляда каже, цей лан опрацьовує сам.
Щоб не вильнути, щоб рядки виходили рівні, щоб картоплю не зворушити.
Знайти трактористів-механізаторів на сезон нині складно, каже голова фермерського господарства Василь Аршулік.
Дуже багато хлопців мобілізовують, то ми підписали договір з Торчинським училищем і беремо і на практику хлопців, навчаємо.
Зі слів фермера, так на підприємство потрапив і Олександр Коляда. На полі, де він працює, посаджені елітні сорти картоплі.
Ми привезли фуру картоплі насінневої з Німеччини. За 20 тонн ми заплатили 30 тисяч євро. Минулого року до перекриття кордону ми завозили за 1850 євро автомобіль до нас приїжджав з Німеччини, а зараз ми маємо 5 тисяч євро за доставку. Це в 2,5 рази більше за логістику заплатили.
Василь Аршулік каже, картоплю на насіння вирощують для потреб українського ринку. На ділянці під демонстраційні посіви мають 62 сорти.
От ми маємо сорт Белороза. 5 пагонів, це буде 5 продуктивних стебел. Це десь 10 бульб. Для белорози це дуже добре.
Фермер каже, частину картоплі продають для продовольчих потреб, але оскільки купують насіння дуже дорого, то така реалізація загалом невигідна. Зі слів начальника відділу рослинництва Олександра Книша, торік в області зібрали 1 325 000 тонн бульби.
Картоплю, як і інші овочеві культури, в області вирощують переважно в особистих селянських господарствах. Якщо загалом на Волині під овочі, окрім картоплі, відводять 13 тисяч гектарів, то 500 з них – це землі сільгосппідприємств і юридичних осіб, розповів Суспільному начальник відділу рослинництва облдержадміністрації Олександр Книж. Тобто 96% полів з городиною висаджують селяни-одноосібники.
Полємо розсаду, це розсада капусти пізньої і середньої.
Наталія Лінник із села Карпилівка Цуманської громади каже, у своєму господарстві вирощує усі овочі для борщового набору.
Саме більше садимо картоплі, саме більше. Це десь ну, приблизно соток 80. Багато грошей, коштів йде багато, але щоб продавати, ми не продаємо картоплі. Ми суто для себе, сім'я велика, восьмеро діток.
У парнику підростає розсада різноманітних овочів.
Трошки помідорчиків є, росте перчик, ну, таке пару огірочків.
Цьогоріч висіяли усього більше, бо передають овочі на армію, каже Наталія Лінник. У селі люди звикли садити городи, хоч це і затратно, каже пенсіонерка Марія.
Добре, і садити своє, хоч би і гроші є, то треба біля хати садити.
Такої ж думки і 74-річна Варвара Януль показує свої грядки. Розповідає, садить 30-40 соток картоплі, з овочів додатково купують лише цибулю.
Наша цибуля так не зберігається, як тая.
То скільки посадили цього року цибулі?
Ну, соти 4-5.
Підгортає і боронує картоплю житель Карпилівки Павло Ройко. Каже, вирощує картоплю для своїх потреб. Попри те, що нині її вартість на ринку в середньому 20 гривень, восени оптом селяни реалізовують картоплю дешевше.
Воно дешеве, що картопля. 2-3 гривні, що заробиш? А солярка 60 гривень. Вже вибирають таку малу техніку. Велика техніка МТЗ, вона соляри багато бере.
Господарі посадили уже майже 80% із запланованих 89 тисяч гектарів полів під картоплю. Торік на Волині виростили 300 тисяч тонн різноманітних овочів, не враховуючи картоплю. Половина з вирощеного забезпечує потреби споживачів області, решту продають у різні регіони України, каже начальник відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олександр Книж.
Найбільшу якби питому вагу займає морква. Її висівається близько 4 тисяч гектарів і збір становить порядка 100 тисяч тонн. Також капуста, яка з площі 2000 гектарів дає порядка 45 тисяч тонн. Буряк, вал 30-35 тисяч тонн. Цибулі висівається близько тисячі гектарів і вал десь близько 30 тисяч тонн.
Зі слів Олександра Книша, в області вже висіяли ранні зернові, ярої пшениці засіяли 12 тисяч гектарів, ячменю 25 тисяч гектарів, вівса 36 тисяч гектарів. На 10% збільшили у порівнянні з минулим роком площі цукрових буряків і посіяли 12 тисяч гектарів. На 13% збільшили площі соняшника. Під нього виділили 30 тисяч гектарів полів в області. Кукурудзи висіяли на рівні минулого року 35 тисяч гектарів. Озимої пшениці висіяно 120 тисяч гектарів, озимим ріпаком засіяли 37 тисяч гектарів.
Це дуже правильно, що люди шукають, що люди сіють різний спектр культур, тим самим вони себе десь убезпечують, якби страхують від певних цінових таких негараздів.
І це уся інформація на цей тиждень. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. Зустрінемось у наступному випуску.